Українські винахідники випробовують прожектори нової конструкції для кращого виявлення повітряних цілей у нічному небі. Фото системи оприлюднили у Facebook, про це написав мілітарний портал. Повідомляють, що прожектори розробили в Україні на основі імпортних та вітчизняних компонентів. До складу комплексу, окрім самого прожектора, входить високоенергетичний лазер та тепловізійний приціл, який дозволяє точно визначити та відстежувати цілі у складних умовах. Лазерне обладнання і тепловізори і раніше використовували українські мобільні вогневі групи, однак тут вони розміщені у складі єдиної установки. Досліджувані апарати пройшли випробування у складі мобільних груп П П О, де відбивали імітовану атаку ударних безпілотників. На болотах не дуже хороші новини для України. Мова про затримання заступника міністра оборони Московії Тімура Іванова під час отримання хабаря. Він відповідав за матеріальне забезпечення. Можливо, просто з кимось не поділився. Шкода, нехай би і далі професійно розкрадав російську армію.